Не питай мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго так, мов би нічого не бачив. Тільки друзі загиблі турбують у вісні, та ніяк не залишать. Я злий, я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху й підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки тут я зустрів дивовижних рожевих світанків. Як багато зірок на Донбасі, та чорт забирай! Більше я не люблю роздивлятися небо прошите. Якщо я бачу зірку, злітаючу за небокрай, тільки й хочу, що впасти та вуха руками закрити. Я кидаю ножа, я стріляю, що твій Робін Гуд? Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька й мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже, я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Я благаю, мій Боже, я крові його не хотів. Тільки чого не зробиш за волю і за Україну.